Лікарні для стаціонарного лікування. Віталій Олександрович, а що з нею трапилось? Та можна не вставати.
Ваша честь, сам. Що?
Можна не вставати.
Сам тільки дізнався з самого ранку, що було госпіталізовано пані Салтан. Мені надали направлення та медичну картку, я її долучав до клопотання, ваша честь. Та на теперішній час мені відомо, що у Салтан температура 39,5. Їй повинні, вона зараз в інфекційці знаходиться, їй діагностували поки що грип, повинні робити рентген легень. Ще я не знаю, який там, ну, станом на теперішній час не знаю, який результат.
Ну, в неї кожного якийсь період проходить, там тиждень, щось одне, то
Ваша честь, я розумію ваше певне...
психіатрична лікарня, то ще щось, то протокол на неї склали, направили до суду розглядати. Це вже така ж відома всім інформація, просто на сайті Вищої ради правосуддя вже ж навіть той командир військової частини повідомив, що склали протокол на неї, що вона там не твереза перебуває на території частини.
Ваша честь, чесно, ну, не знаю про тверезу не тверезу, тому що дане питання я не досліджував, то доказів цьому в мене немає. Що стосується, ваша честь, перебування там в іншій лікарні, яку ми просто просили не озвучувати під час фіксації та трансляції, то, ну, на той час так була певна потреба. Я розумію ваше певне непорозуміння з цього питання, але, ваша честь, ну, сторона захисту повністю підтверджує госпіталізацію обвинуваченої до закладу медичної охорони здоров'я, ну, документами, які були надані. І станом на теперішній час я інформую суд. Як тільки я дізнаюся інформацію, я миттєво інформую суд шляхом подання клопотання або супровідних листів з інформацією щодо стану, де знаходиться обвинувачений, в якому стані, що з нею відбувається. Тобто, наскільки мені відомо, як мені повідомлено, станом на теперішній час висока температура, дуже поганий стан, знаходиться в інфекційці і повинні робити рентген легень, тому що щось з легенями.
Олег Ігорович, що ви думаєте? Та не вставайте, стій, стій.
Шановний суд, ну, в будь-якому випадку обвинувачена відсутня, тому ми проводити судове засідання не можемо. Я пропоную питання щодо поважності, неповажності причини неявки залишити відкритим. Коли буде зібрана якась документація стороною захисту, відповідно, за результатами подачі цієї документації вирішити питання щодо поважності чи неповажності неявки обвинувачення Салтан до суду. Ну, якщо суд буде вважати за необхідне, також може вступити, оскільки це фактично не стільки відноситься до повноважень прокурора, збирати інформацію щодо обвинуваченої, щоб не бути звинуваченими стороною захисту в певній упередженості. Якщо суд Проявить ініціативу звернутися з відповідними листуваннями до закладів охорони здоров'я, я також це підтримую. І другий момент, на що я хотів про що я також хотів висловитися, я так розумію, сьогодні ми мали допитувати свідка, і свідок, наскільки я розумію, не з'явився. То щоб цей момент не випустити і наступне засідання на нас також було не вийшло безрезультативним, пропоную, якщо є дані про те, що свідок був належним чином повідомлений, то застосувати до нього привід на наступне судове засідання. Якщо не з'явився, а заходи виклику, які вживаються секретарем, не є результативними, попробувати один з таких інструментів виклику через правоохоронні органи, ну, як можна наприклад, Національне бюро антикорупційне залучити до виклику цього свідка, ну, чи будь-який інший правоохоронний орган, там Служба безпеки, Національна поліція. Можливо, в такий спосіб цей виклик буде результативнішим. Якщо ж є дані про те, що свідок був належним чином повідомлений, то пропоную застосувати привід до цього свідка, щоб наступне судове засідання ми могли попрацювати. Дякую.
Ваша честь, що стосується позиції прокурора про надання документів, які підтверджують факти і обставини, які викладені в клопотанні, та позицію сторони захисту щодо неможливості з'явлення судового засідання з об'єктивних підстав, то дані документи вже додані до суду, ваша честь, тобто довідки та медичні картки. Фактично, це і підтверджує позицію сторони захисту. Що стосується, ваша честь, свідка, я ще, ну, тобто секретар ще не доповідала, в якій формі там прийшла відповідь, чи взагалі прийшла відповідь, куди надсилалися запити щодо його виклику. Але в будь-якому випадку, ваша честь, щодо позиції прокурора щодо вжиття заходів Національним антикорупційним бюро або Служби безпеки України щодо приводу свідка, ваша честь, сторона.
Останнього тону.
Щодо застосування Національного антикорупційного бюро або Служби безпеки України щодо приводу даного свідка, сторона захисту заперечує, тому що фактично даний свідок за якимось незрозумілими обставинами, ну, з'явився, як тільки його встановили, він дав певні покази, він десь пропав, він потім з'явився служити в ТЦК. Тепер в мене є інформація, яка не підтверджена, на жаль, що він був комісований з ТЦК, але я не можу перевірити, тому що фактично я надаю запити в ТЦК, я надаю запити в Державну прикордонну службу, але я не отримую жодних відповідей з цього. З даного питання, ваша честь, я також прошу суд направити запит до Ізмаїльської ТЦК та Державної прикордонної служби, чи знаходиться Невзоров Олександр Борисович на службі в ТЦК або в іншому підрозділі Збройних сил України. І до Державної прикордонної служби, чи перетинав він кордон станом на теперішній час, чи взагалі він знаходиться в Україні, ваша честь. Тому що, ну, не зрозуміло, де даний свідок станом на теперішній час знаходиться. Сторона захисту вживалися дані заходи, але На офіційну електронну пошту адвоката приходять, з ТЦК взагалі не приходить жодних відповідей, а з прикордонної служби прийшла відповідь, що дана інформація не може надаватися в розрізі направлення адвокатського запиту.
Дякую. Так, ну, у нас дата наступна призначена 3 лютого на 8 годин ранку. Так що все ж вірно.
Зараз дивлюся. Так, ваша честь.
Тоді розгляд справи відкладається на цю дату. Ну, спробуємо прийняти заходи якісь для пошуку і виклику. Ну, можливо, ви там ще щось вам стане відомо.
Ваша честь, ну, я ж повідомив суд, що в мене...
Ні, можливо, він з вами вийде на зв'язок чи що.
Я ж не можу, щоб він зі мною виходив на зв'язок і напряму з ним контактувати, тому що фактично сторона обвинувачення може буде трактувати це як певні тиск на свідка.
Ну, це ж. Ні, ну, якщо вдруг таке трапиться.
Я зрозумів, ваша честь. Ну, фактично, в мене поки що є неперевірена інформація, що він комісований з лав Збройних сил і, можливо, виїхав за кордон. Але я ж знову ж таки повідомляю суд, що стороною захисту вживалися всі можливі заходи щодо встановлення даного факту, але, на жаль, з урахуванням моїх повноважень я не можу зібрати більше інформації, яку мені дозволено законом збирати, ваша честь. Тому і прошу суд встановити цей факт або його спростувати.
Дякую. Ну, все тоді 3 лютого.